Вітаю на Константі. У двадцять третьому році Азербайджан несподівано вийшов на передній план глобального політичного дискурсу. І ні, не через нафту, не через Карабах, а через заявлену боротьбу з колоніалізмом. Президент Ільхам Алієв виступив з низкою гучних заяв, у яких звинувачував Францію у колоніалізмі, расизмі і ксенофобії. Він навіть закликав країни глобального півдня об'єднатись проти колоніальних держав. У двадцять третьому році в Баку навіть відбулась конференція під назвою «Деколонізація. Скасування колоніалізму та расизму», де звучала критика Франції, йшлося про її дії в Новій Каледонії, Майотті, Полінезії, Гваделупі та Гаяні. Але чому Азербайджан, країна без колоніального минулого, вирішила стати лідером антиколоніального руху? Перш за все, це дипломатична стратегія, покликана відповісти на критику західних держав на дії Азербайджану в Нагорному Карабасі, зокрема щодо блокади Лачинського коридору та захоплення регіону восени двадцять третього року. Франція виступила особливо різко, підтримавши Вірменію, відправивши їй військове обладнання, а також запропонувала розміщення французьких військових баз на території Вірменії. У відповідь Азербайджан посилив тиск на Францію у дипломатичному та інформаційному секторі. У жовтні Азербайджан очолив групу контактів щодо боротьби проти колоніалізму в рамках руху неприєднання. Баку запросив до участі в групі представників держав, які нині контролюються французькою владою. Нова Каледонія, Полінезія, ви вже чули. На конференції в Баку активісти називали Францію імперією і всіляко засуджували її дії. Таким чином, Азербайджан взявся формувати новий міжнародний порядок, звертаючись до країн глобального півдня. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, який буде підходити особисто вам. Також ви отримаєте ранній доступ до відео. Тепер продовжуємо. І цей крок має декілька цілей. По-перше, відвернути увагу від внутрішніх та регіональних проблем, зокрема звинувачень у воєнних злочинах, блокування гуманітарних коридорів, а також репресій проти журналістів. Подаючи себе як лідера деколонізації, Азербайджан намагається змістити акценти світової уваги. Друга ціль – послабити позиції Франції на міжнародній арені і особливо в боротьбі за вплив на Вірменію. Коли Париж поглиблює співпрацю з Єреваном, Баку намагається делегімітизувати Францію як упередженого гравця, який не має морального права критикувати інших, маючи власне колоніальне минуле, ну і трохи сучасності. По-третє, це спосіб заручитися підтримкою країн глобального півдня. Там тема деколонізації і нині викликає сильний суспільний резонанс. Виступаючи з гаслами антиколоніалізму, Азербайджан позиціонує себе як країну, яка бореться за глобальну справедливість, навіть якщо така позиція виглядає не зовсім послідовною, враховуючи історію Азербайджану. Слід зазначити, що фактичні кроки і дії Азербайджану нині обмежуються дипломатичними діями і всілякими конференціями. До прямої конфронтації з Францією, економічної або політичної, справа не дійшла і не дійде. Цікавим є те, що Азербайджан підтримав рухи за незалежність заморських французьких територій. Це правда. Але до фактичного визнання незалежності справа не дійшла. Франція зі свого боку осторонь не залишилась, її високопосадовці різко засудили риторику Азербайджану, а ЗМІ назвали це цинічним відволіканням уваги. Деякі французькі аналітики навіть припустили, що такі дії Баку можуть спровокувати нове геополітичне напруження, зокрема в Африці, де Франція і без того втрачає позиції. Цікаво, що Азербайджан не просто намагається виступити проти Франції з її критикою. Азербайджан намагається сформувати власну ідеологію деколонізації. Баку подає радянське панування як колоніальний тягар, від якого держава звільнилась, здобула територіальну цілісність з поверненням Карабаху, і тепер Азербайджан допомагає боротися іншим країнам з колоніальним минулим. Але ця риторика стикається з очевидними суперечностями. По-перше, Азербайджан сам звинувачується у колоніальному ставленні до вірмен, які проживають на території Карабаху. Внаслідок дій Баку населення було змушено покинути цей регіон. По-друге, в самому Азербайджані системні проблеми з правами людини, зі свободою слова і політичним плюралізмом, що ставить під сумнів щирість закликів до встановлення справедливого міжнародного порядку.
Отже, сьогодні ми спостерігаємо, як Азербайджан бореться за геополітичний вплив не лише шляхом танків і солдатів, а й шляхом слів. Антиколоніальний дискурс стає знаряддям дипломатії. Це є частиною більш широкої тенденції, де держави намагаються переосмислити міжнародний порядок і розмістити себе в ньому у вигідній позиції. Це гра на символах. Тут не важливі ресурси, тут важливо гарно розповісти свою історію. Проте ця історія має бути переконливою, аби вона хоча б трохи співвідносилась із реальністю, а бажано на всі сто відсотків. Не можна звинувачувати розвинуті демократії в колоніалізмі і при цьому атакувати Карабах. І саме тому у випадку Азербайджана така гра на символах стикається з численною критикою. І питання тут в тому, чи повірить світ у нову роль Баку, не лише як пострадянської республіки з авторитарним режимом, а як захисника усіх пригноблених по світу. У світі, де інформація – це зброя, навіть Азербайджан може використати її задля розповсюдження свого впливу на геополітичній карті. Але чи вдасться Азербайджану переконати світ у своїх добрих намірах? Ну, скоріш за все, ні. Напишіть, що думаєте з цього приводу в коментарях. А на цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!